І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знаю я, з вами Аліса. А сьогодні у мене те, що не можна назвати мангою, те, що не можна назвати чимось, воно є доволі таки екстравагантним, щось новим. Ось. І ця книга є тим цікаво, що сама авторка цієї манги, коли м, викуплялась ліцензія на цю книгу, ось куплялась, то м, вона зробила обкладинку іншого дизайну спеціально для українців. Ось. Я це бачила на, на тиктоку, ось, е, самого видавництва Мальопис. Це у нас книга від Мальопис. Ось оці метелики були іншого кольору, але, але навмисно їх зробили саме такого, як український прапор. Ось це у нас чудернацька антикварна крамничка. Ось, вона є тим цікава, що тут змішані вірші, е, манга, якісь різнокольорові малюнки. Тобто це щось таке, новий подих в літературу. Ось. Тобто, як мені, я до того читала Небесного урядника, а після звичайних книг перейти на мангу. Це багато хто знає важко, або після манги на звичайну, тобто це такий перескок, треба перестраюватися під зовсім іншу систему, а там іще вірші, а здогадайтесь, хто не читав за всі канікули е, жодного вірша, крім цієї книги. Е, не знаємо, хто це взагалі. Ось, там вірші, е, різні малюнки акварелью. Ось як ми бачимо. Просто опа, так от. І манга, і різнокольорові малюнки. І тут у нас розповідається про крамничку, де правлять старший брат, це молодший просто брат і сестра. Не знаю точно, вже позабувала. Ось, але мені здається, чи то, чи вони або близнюки, або хтось із них старше. Це я точно не можу сказати. Ось. А старший брат просто у нас, бо не хочу помилитися, у мене вже усе плутається. Знімає по двадцять п'ять відео, там, звичайно ж, менше, але просто так от у мене всі слова е, в, в одному сплітаються, важко усе, усю думку свою сказати. Ось, тому вибачайте. У нас виходить брат, є м, між світом мертвих. Світ мертвих, це показується ним, а ось е, його сестрою показується світ живих. Ось як у нас показується на першій ілюстрації. Ось.
І у нас брат якраз одної частини крамниці управляє, сестра іншою. І виходить, що, що він допомагає що зробити з мертвими, а та з живими. Це доволі цікавим, рекомендую. Якщо хочете щось в свою колекцію манги незвичайне, це я вам рекомендую. Цікавий сюжет, він має таку певну атмосферу. Ось, я люблю, коли в манзі, в мангі люб-де є якесь незвичайне, е, таке, як сказати, щось незвичайне. Наприклад, мої близнюки, там е, манга є не чорно-білою, а, чор... а біло-коричневою. Там десь е, автобіографія ось про е, жінку, яка є, є лесбійкою. Вона є чорно-рожевою та білою, якщо я не помиляюсь, що там є також чорний. Ось. А тут у нас е, повністю щось неординарне, щось нове. Рекомендую читати різними мовами, але тільки на російську. На всім до побачення!